Умови, в яких вони проживають, всім зрозуміло. Конкретна розмова йде про вулицю Тельмана, про Радванку, про Пірогова. Це я вже не говорю про область. Давайте будемо говорити про Ужгород. На сьогоднішній день більшість ромів проживають у себе в власних будинках, в які вони мають уже близько 50 років, вони не являються власниками цих будинків, як по факту. Тому що на сьогоднішній день ніхто із них не може зареєструвати цей будинок. Я лише говорю останній випадок, який склався 2 неділі тому назад, коли дзвонив представник району шахта, Дарина є така, Мирослав приїжджає, тут така склалася ситуація. Приходить власник на Мерседесі і говорить: так, це моя земля, я цю землю вже викупив, будь ласка, заберіться отсюди, я вам даю сутку. Приходимо ми, я знаю цю людину, що ся стало. Мирослав, я цю землю вже викупив давно, нехай вони забор свій забирають отсюди. Якщо говорити про те, що на сьогоднішній день роми проживають на територіях, які вже продані, які не є власниками вони цих земель, ну вибачте, тоді як жити далі? Вулиця Гранітна, якщо вона знаходиться в аварійному стані, та же дамба літом ця ситуація, вона була достатньо така небезпечна для ромів. Роми боялися залишати свої будинки і виїхати на заробітки. Так, існує проблема, але існує більшість у тих, хто не має взагалі документів. Тут правильно говорять, що люди не мають можливість дати свою дитину в школу, тому що вони не мають свідоцтва про народження, тому що вони не мають взагалі ніяких документів. Їх мізер, їх є десь 5-10%, але вони існують. Якщо ми на кожній зустрічі будемо говорити про ті чи іншу проблему, ми з того не вийдемо. Ми сьогодні повинні взятися за конкретну проблему ромів. Це паспортизація, яка вже, слава Богу, вона покращилася лише завдяки Магдалині Василівні Бабяк. Це працевлаштування, ну, умови працевлаштування ромів на сьогоднішній день – це просто жах. Якщо ми порахуємо ромів, які мають роботу сьогодні, це мізер. Це ЖЕКи, кшепи і так далі. Якщо ми подивимося, в яких умовах проживають роми, ви хочете, щоб ця людина здорова була? Та ні! Якщо когось сьогодні, знаєте, постійно лише чути гранти, гранти, та перестаньте говорити про ці гранти. Знаєте що, говоріть про сьогодні, що конкретно може влада зробити для людей. Підіть до людей, підіть до ромське поселення і скажіть, ти тут проживаєш скільки років? По факту 30 років. Все, ти маєш право на цю землю. Давайте ми допоможемо вам зареєструвати цю землю. 2 неділі тому назад завдяки нашому адвокату ми подали 18 заявок в міську раду, де люди бажають бути власником своєї же землі. Ми маємо опит, коли футбольне поле на шахті забрали від людей. Скажіть, будь ласка, от тут роми сидять. Чия це земля була останні 100 років? Та це ромська земля була. Яке право мала місцева влада продати цю землю?
Як стосовно Радванки, хто має право там жити в задню частину Радванки, якщо не роми? Чого ця земля не передається в руки власникам цих будинків? Чого? Чого ми це постійно не говоримо?
Мирослав, то ми будемо по цьому питанню говорити.
Добре.
Тепер по школі.
Я просто говорю то, що є. Я хотів би подякувати всім тим людям, які йдуть на зустріч. Дійсно, проблема освіти, вона існує. І 13-та школа заслуговує на кращих умовах. Вона має бути більш, більш європейською. Там мають бути покращені умови. Це і вікна, це і двері, це і підлога, і так далі. Тому що Марія Іванівна, вона директором школи, вона більше, вона це не її силах. Якщо ми будемо чекати, коли фонд відродження возьме які на півмільйона гривень, та цього не буде. Для чого? Це ж власністю держави.
Мирослав.
Існує проблема зі сторони батьків. Так, існує. Стосовно інтеграції, да, дійсно 80% вони знаходяться в жахливому стані. 20% вони інтегрувалися. Ми говоримо про тих людей, які знаходяться в жахливих умовах. Тому що когось сьогодні, от статті, вони живуть, бізнес зробили на дітях, бізнес зробили на і так далі. Чого це такий спалах? Чого ці заказні статті пішли? Від кого це йде? Чого це така розмова пішла між ромами і неромами? Це мова ворожнеча. Гарно дякую, що існують такі слухання.
Може, скаже директор школи.
Дякую за виступ.